п'ятсотлітровий холодильник та інше спеціальне обладнання, зокрема аналізатор молока, закупили для новоствореного кооперативу у селі Конюхи Козівського району.
Екомілк нам показує шість показників. Показник жиру, показник води, суха частка молока, яка лишається, при замерзанні, густина молока і білок молока.
Селяни і раніше здавали молоко, однак торік за літр отримували трохи більше двох гривень. Відтепер таку ж кількість продають по шість п'ятдесят.
Принесла одна людина три літри, тоді дві принесло шість літрів, тоді принесло двадцять п'ять. То по нинішній день ми маємо п'ятдесят здатчиків і триста літрів за день молока. І так ми за місяць часу підросли на такий рівень.
Чому саме молочний? Бо в селі багато корів, так як ми говорили, вже триста, понад триста корів. Люди приїжджали, збирали молоко за маленьку ціну, тому що вони давали своє обладнання і тому вони диктували нам ціну. Тепер ми обладнання маємо своє, все маємо своє, і ми можемо диктувати тепер їм свою ціну. Хто більше дає, туди здаємо.
Знайшли вже і підприємця, якому продають зібране молоко.
Неможливо було зрозуміти, які будуть надої, неможливо було зрозуміти, чи ми будемо працювати з тим чи іншим кооперативом. Тому були якісь такі пробні разові моменти, і на сьогоднішній день, от сьогоднішнього дня ми починаємо все офіційно, так як має бути, працювати. Ми виробляємо бринзу і сулугуні. Важливо, власне, білок і щоб молоко було високої якості, тобто не підкисше, не підлите чимось, не добавлено води, ні нічого.
Як зазначають мешканці села, все вдалося реалізувати завдяки спонсорам агрохолдингу «Мрія». Додамо, компанія, виділивши понад півтора мільйона гривень, долучилась до відкриття вже десятка кооперативів. Лише у Козівському районі це вже третій.
Один кооператив – це ягідний, це дуже самий перший кооператив, який існував. Другий – це кооператив по наданню сільськогосподарських послуг, що ми були в селі Ценів. Ну, там крупорушка, млин, екструдер, олійня.
На обладнання для кооперативу у селі Конюхи агрохолдинг виділив близько ста сорока тисяч гривень.
Причіпи для перевезення молока, оскільки село є дуже велике, розтягнуте більше семи кілометрів. Передали обладнання для штучного осіменіння худоби, тварини, щоб відповідно покращити поголів'я у даному селі. Ми плануємо найближчим часом допомогти даній громаді створити культурне пасовище.
Пасовиська є, але вони всі, як можна казати, здичавіли. Там кроти понаривали, мурашники, і трава фактично ніхто її ніколи не підживляв, напевно, ще за колгоспів. А агрохолдинг «Мрія» нам е, теж тут спонсорує, е, лущать траву, засівають нову траву, підживляють, скважину б'ють, щоб для поїння худоби, загороджують це все, підключають електропастух. Планують в подальшому, щоб навіть корови не ганяли туди-сюди, а там один хтось був, Получав зарплату від пайовиків, ну так як тут якусь частинку, там якісь копійки, і корови доїлися там на пасовищі.
Василь Мартюк розповідає, компанія «Мрія» планує створити спеціальний фонд для підтримки та розвитку нових кооперацій. Тобто всі громади, де працює агрохолдинг, зможуть подати заявку на отримання фінансування для створення нових і вдосконалення діючих кооперативів.
Для компанії «Мрія» це не є її бізнесом, скажімо, чи приносить якусь економічну вигоду пряму. Тобто ми не заробляємо жодної гривні на діяльності кооперативу, оскільки ми не купляємо ні молока, ні ягід, ні овочів, те, що вони вирощують. Але ми є підтримуємо даний напрямок у зв'язку з тим, що розуміємо, що у сільській місцевості дуже зменшується кількість робочих місць, люди не мають чим зайнятися і дуже часто виїжджають за кордон. Тому ми підтримуємо розвиток кооперації, оскільки вона, якщо не дозволяє прямо створити робочі місця, то дозволяє збільшити самозайнятість населення.